Я не можу сказати, що я є дуже таким великим спеціалістом в провадженні реколекцій. Е, можливо, саме тому Бог ще більше буде в цьому діяти. Е, дякую за запрошення, е, отцю ректору передусім, екселенцію також, за вашу відкритість. Е, думаючи про ці реколекції, я вирішив, були в мене такі матеріали, вирішив їх зосередити на одному уривку з Євангелія від Марка, третій розділ. Якщо дуже вузько, то це тринадцятий-п'ятнадцятий вірші. Якщо ширше в контексті, в якому вони представляються, це з шостого по двадцять перший. Євангелія, в якому Ісус Христос спочатку чинить чудо, оздоровлює свою руку, після того його відразу фарисеї і іродіади починають переслідувати. Він від них віддаляється, починає чуда робить багатьом людям, які навколо нього, коли бачили, які він чудеса робив, приходять до нього. І він тоді апостолів забирає на гору, і з ними там, там їм кличе, ну, і якраз навколо цього. Потім вони спускаються і продовжують те саме, що було до, до цієї зустрічі на горі. Тому що це такий момент, в якому можна подивитися на покликання, на, на відновити його, так? Подивитися, що, що там відбувалося. Е, я би заохочував вас, від вас залежить, як ви будете це робити, щоби, можливо, на адорації, можливо, ранкові розважання, щоб ви взяли, вибрали цей, цей уривок і його собі перечитували. Я думаю, що це такий момент дуже доброго, дуже доброї дії Бога, тому що я думаю, що кожен з нас це, це досвідчив. В моєму випадку такий був один яскравий момент, коли я був ще семінаристом, як слова, коли говорить хтось, а чується зовсім інше. Пам'ятаю, був семінаристом, прийшов, у мене там свої такі переживання були досить гострі, як для мене на той час. Е, якісь там, я вже не пам'ятаю навіть що, ну, напевно, вони такі важливі були. І приходжу до отця духовного, говорю, а він мені починає розказувати, ну, щось таке, що точно мене не стосується. І я це так спочатку так зупинився, думаю, ну, ну, а потім розумію, що він взагалі, ну, не про мене говорить. Ну, і мене це трохи так обурило спочатку, і думаю, ну, може, два слова мені. Але потім я от через його призму його слів бачу, що, що Бог мені хоче сказати, дуже конкретно, дуже-дуже конкретно.
Набагато більш конкретно, ніж я би міг сподіватися. І тому е, Слово Боже, от воно має таку, таку, таку силу. Я думаю, най, най, найменш програшний варіант – це брати Слово Боже і його з ним ділитися, його зглиблювати. Тому вас заохочую до того, щоб цей уривок на медитації, можливо, на адорації, ви до нього поверталися. Буде таких вісім кроків щодо цього Святого Писання. Самотність – це коли Ісус піднімається на гору, покликання, Господь прикликав апостолів, відповідь, вони підійшли до Нього, формація, коли Він зробив з них дванадцять і назвав їх апостолами, сопричастя – це, напевне, серце взагалі нас, як християн, Він прикликав їх, щоб вони були при ньому. До речі, Святе Писання, з якого я читаю, це Хоменка, впевнений, що багато інших прикладів, інших приклад, перекладів є, може навіть кращих, але слова будуть звідси. Наступне, після сопричастя, вже отримавши сопричастя, Господь висилає їх, дає їм місію, щоб їх посилати, проповідувати і виганяти бісів. І це таких вісім кроків. Сьогодні буде така вступна тема взагалі про реколекції, про Слово Боже, як воно діє, що воно, що воно для нас може значити. І кожні наші конференції будуть мати дві теми. Я надіюсь, що так, так якось компактно вдасться, тому що можна розбудувати, можна... Подивлюся, я буду старатися так, щоб кожна конференція мала якраз, у нас будуть чотири конференції, ну і потім проповіді, само собою, з Євангелія з дня. Отже, реколекції навколо уривку, навколо Слова Божого, тому що Слово Боже, воно надзвичайно добрий інструмент, і воно є надзвичайно плідним, коли ми його беремо в наше життя і дозволяємо йому діяти. Це дуже непросто, бо я, знову ж таки, пам'ятаю, пам'ятаю в семінарії, от постійно от читаєш, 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 там шість з половиною років читав Святе Писання. Якщо мене в кінці запитати, чи я якийсь метод здобув, як це Слово Боже розважати, я думаю, що не сильно. Певною мірою мені допомогло. Я минулих два роки брав участь, напевно, ви знаєте, така школа отців Сальваторіан в Кракові, про лекцію Дівіна. Трохи я собі, воно мені певні речі додало якось, але це надзвичайно індивідуально. Як слово мені говориться, надзвичайно індивідуально. Так, як я вмію, так, як я вмію читати, так, як вмію посвячувати час з тої сторони, якої, які я на, на, на це дивлюся, але однозначно, без сумнівів, воно є надзвичайно плідне. Просто надзвичайно плідне.
Е, два приклади. Два приклади. Святий Антоній, пустельник, і Мати Тереза. Святий Антоній Пустельник, знаєте цю історію, коли він почув слова «Іди продай». Причому ці слова, це Євангеліє, напевно, він вже до цього чув. Ну, напевно, він вже чув. Він їх знав. Но приходить такий певний момент, де Слово Боже якось по-особливому мені щось там говорить. Приходить такий момент, що от я можу їх читати, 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 читати. Приходить такий момент, що мені раз, і воно мені щось скаже. Антоній на той час скількись там вже мав, десь там біля сорока років. І приходить момент, коли він чує, і це слово для нього стає мотивом. І він не знав, який плід з того буде. Абсолютно не знав. Він довірився. Він почув його, думає, ну, от ризикну, зроблю так, як сказано. Пішов, продав, частину коштів, він був заможний сім'ї, частину коштів дав е, вдовам, це, можливо, прототип монах, монахинь теперішніх, щоб вони сестрою молодшою піклувалися. Ну і пішов в пустелю, на сорок років пропав. Потім, коли повернувся, дуже багато пережиттів, навколо нього почали збиратися, анахорети, ну, початок монашого життя. З одного Євангелія, з одного почутого слова, яке він серйозно сприйняв, тому що на той момент воно було по-особливому, по-особливому до нього було сказано. І мати Тереза, пам'ятаєте ці слова, «Я спраглий». Так само мати Тереза вже мала своє покликання, вона вже досить, досить добре вона там все розпізнала, поїхала в Індію, там навчала, катехези, ті дівчата, яких вона і любила дуже сильно. Але приходить такий момент, де вона, де вона їхала на реколекції і побачила з уст якогось бідняка, яких дуже багато там є, слова «я, я спраглий». І воно її змінило. Це одне слово «я спраглий». І вона почула ці слова з уст Господа через цього бідного. Знаєте, зараз сестри Калькутки, ми їх так називаємо, вони завжди мають хрест, і під хрестом написано, бо вони англійською між собою спілкуються, «Я спраглий», I thirst, я спраглий. Так, і вони це дивляться, ну це натхнення таке. І який плід з того? От такий плід, такий плід. Мати Тереза, а ні, Святий Антоній, ну не міг планувати, ну просто не міг передбачити, що з того буде. Але Слово Боже, воно настільки плідне.
Воно далекоглядно плідне, воно не сьогодні мені просто настрій змінює, воно приносить свої плоди, плоди Слова Божого, плоди Слова, яким сотворене все, плоди Слова, яким отак, отак от з нічого виникає все те, що, що ми зараз маємо, весь світ. Нехай станеться, так? Це те саме слово, те саме слово. Тільки справа в тому, що воно в певний момент до мене говорить. В певний момент до мене говорить. Я можу його читати, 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 а потім в певний момент раз я по-іншому його чую. І реколекції – це такий особливий момент, коли я дозволяю цьому слову якось по-особливому говорити. Для того реколекції, знову ж, я перший раз у моєму житті мав такі восьмиденні реколекції, це якраз це на цих формацій лекції Дівіна. В тиші абсолютній, дуже сильно боявся телефон виключати, ну, тому що все ж завалиться там в Ворзелі. Ну, не завалилося, так. Виявляється, до мене навіть там чи якісь два імейла прийшло, так. Ну, досить, досить. Може, це так Бог мені дав, не знаю, так. Але е, для чого це потрібно? Ми завтра будемо говорити про це, про пустелю, про, про, про самотність, щоб просто дати слово чуть-чуть більше мені сказати. Це дуже складно, бо ви, я знаю, ми так само, як приїжджаємо в нас на реколекції, це ж давно не бачив, а що сталося, а як, так, і починає, починаєш говорити. І трохи, трохи менше, менше часу залишається на слово, на те, щоб віддати серце своє, щоб воно там щось мені промовляло. Заохочу вас до того, якщо вам вдасться, якщо вам вдасться, так, якщо це не буде не сильно некультурно по відношенню до братів, якщо маєте таку можливість, то такий час присвятіть на, на те, щоб це слово говорило. Е, був такий один приклад, коли француз, французькі війська захоплювали, захоплювали Європу. Був такий один равен, який, який навчав Тору. Е, я недавно, така рада церковна у нас була, і був такий один равин. Він дуже цікаво говорив, що в них школа перед раввинатом їхнім починається з трьох років. Вони їм там, окрім садочку, вони там розказують, їм розказують, розказують. От, от равин хлопчикам розказує Святе Писання, ну і, і, і в цей момент війська Наполеона входять в місто, так, і під, під цим проходять по головній вулиці. Ну і ці хлопці, ці хлопці позривалися, в вікно дивляться, як ці солдати виглядають, це ж, ну, це ж історія. А він так читав, читав, так зупинився, вони всі до вікна підбігли, каже, що ви робите? А він каже, ребе, каже, що ми робимо? Каже, це історія за вікном діється. А він бере Святе Писання, каже, оце історія, оце історія. А то пройде, то пройде.
Е, ну, досить побожна такий, така постава, але її можна так переживати. Її можна переживати слово так, що воно насправді є от сьогодні мені приготоване, сьогодні мені дане, для мене сказане. От іменно для мене. Хоча вже я його, можливо, там десятий, сотий, тисячний раз чую, читаю, але сьогодні воно по-особливому до мене сказано. Ще одна такий, така, така історія, яка теж допомагає е, якби показати, в чому, в чому історія, ну, якби серце реколекції, для чого воно є. Один такий е, е, з Європи вирішив, там, початок ХХ століття, вирішив поїхати в Сполучені Штати, тому що обітована земля тогочасна, в лапках. І десь йому хтось подарував квиточок на такий лайнер. А він був дуже бідний, і так ледве в нього щось там, щось там було. І він собі приготувався, тому що там довший час, там десь два тижні ця подорож тривала, грошей багато не було, він собі накупив крекерів, трохи грошей, так, щоб, щоб ну, якось пересидіти. І він ці крекери гриз, там десь водичку собі попивав. І в певний момент він вже просто ну, не може крекери їсти. Подивився в кишені, воно скількись там було цих там монет, не знаю яких. І він приходить до офіціанта, і офіціант ці накриті розносить якісь страви, там, такі м'ясні салати, якісь ще щось. Він так подивився на це, думає, ну я вже не можу просто ці крекери їсти, ну, ну потрачуся, ну вже а дам далі як буде. І приходить і каже, слухайте, а скільки у вас оця от страва коштує? А він говорить, ні скільки, тому що це все вже в білет включено. От деколи наше християнство от так, так, ми, це, напевне, наше таке людське. Тут не треба якісь там вини шукати, провину шукати, можливо, гріх нам очі закриває, я не знаю. Можливо, ми до кінця не приймаємо. І насправді Бог надзвичайно щедрий, ну просто прещедрий. А ми так, так бочком, так по мінімуму. Ну, нам так трохи комфортніше, тому що ми, ми, у нас є таке в природі, так, режим економії енергії ми включаємо, так, і все, все просто найменше зусиль, ну, це в нашій природі таке є. І реколекції, вони в тому числі допомагають побачити, що нам Бог дає, от що в наших руках, що означає цей, цей дар священства, що означає дар христи... те, що ми християни, як Бог нами турбує, піклується, що Він нам дає.
Бог нас веде до зрілості. І все, що Він нам дає, священство Він дає не, не лише для того, щоб ми потім завдання виконували. Це нам допомагає зростати в зрілості. Це нам допомагає проявлятися. Воно нас виховує, але виховує до того, щоб те, що в глибині нашої сутності є, Бог, як дає покликання, дуже добре знає наші серця. Він дуже добре знає, що мені найкраще буде. Я пам'ятаю одного разу, це таке зовнішнє спостереження було, мені важко його прокоментувати, але е, воно мені запам'яталося. Є такі декілька друзів, які, з якими я підтримую такі досить непогані стосунки е, до цих пір зі школи. І смішним є те, що вони в Тернополі живуть, але між собою <laughs> рідко зустрічаються. А я коли в Тернопіль повертаюся трошки на довший час, то я зразу до них дзвоню, і ми там зустрічаємося при нагоді. Так? Ну і вони вже теж з того сміялися. І одного разу ми зустрілися, почали говорити про різні, хто там йде, хто там женився, хто там вже розвівся, хто за кордон виїхав. І щось ми якось перейшли на таку тему, і одна однокласниця моя, ну не всі там заміжні, жонаті, діти вже, цікаво послухати, подивитися. Вона каже, ти знаєш, от всіх, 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 що, що в школі, я думаю, що ти, ну до мене говорить, тобі, ти най, най, найповніше проявляєшся от всьому, що ти маєш, які ти здатності маєш. От тобі най, найкраще підходить то, чим ти займаєшся. Тому що той то має, то якась така робота, від тебе щось вимагає. Ти приходиш гроші заробити, насправді щось там інше хочеш. Ну, таке от, такий сумбур. І я, я кажу, ну я не знаю, я не знаю. Але воно мені запам'яталося. І насправді Бог так, мені здається, що це надзвичайно по-божому, тому що Бог дуже, дуже добре знає глибину нашого серця. То, що Він нам дає, це то, що нам найкраще сподобається. Воно поволі з нас виходить, проявляється, але священство є для того, щоб ми щасливими також були. Це такий завдаток нам, він вимогливий, він дуже вимогливий. Деколи такі моменти бувають, що, ну... Але потім думаєш, ну, слава Богу, слава Богу, дуже добре. Так, як ми з отцем ректором говорили, як він як духовний був, каже, слава Богу за целібат, так? Така фраза, така, ну, дивлячись на різні приклади. І те саме стосується наш, нашої сутності. Бог те, що нам дає, найкраще відповідає нам. І реколекції – це такий момент, дуже добрий момент відпочити, дуже добрий момент зустрітися і дуже добрий момент пригадати, примірятися, подивитися, як це в моєму, в моєму житті, от як я щасливий як священник.
Тому що ми якось говорили на рахунок покликань, покликаних, ну і ми до такого висновку прийшли, знаєте, що найкращою промоцією покликань є щасливий священник, який живе і радіє тим, що, ну, по-різному може радіти, не обов'язково там усміхатися, деколи ця радість така, деколи запальна може бути дуже конкретна. Но він на своєму місці, він в своїй тарілці. Так? От це його, так? Він цим живе, вчиться, вимагає від себе, від інших, ну і так далі. Господь нам дає особливий досвід у інтимності, такої близькості з Ним. І Він нам показує, так як своїм апостолам, ким Він є, як той, кого Отець кличе. І це Він нам передає. Він від нас не вимагає більше, ніж Він в своєму житті реалізував. Більше, ніж Він в своєму житті пережив. І саме тому Святе Писання є особливо, особливо добрим інструментом. Там дуже добре можна побачити Ісуса Христа, і який Він є, як Він реагує. Є такий документ на рахунок формації священників, Пасторес Дабо Вобіс. І він говорить, що ціллю формації є, а там багато елементів, структурних, то, то, то. Вміти переживати ті самі емоції, що Ісус Христос, бажання. Ну, як це можна? Це можна тільки тоді, коли з ним близько бути. Це як можна тоді, коли його дуже добре розуміти. Ну, його прийняти як людину, пережити все те, що він переживав в собі. Щоб його, це дуже мужньо сказано, але ну, щоб його мрії трохи були десь там, от таким мірилом, я теж туди десь, так, воно мені так. Це моє. Бажання, ці такі способи. І, бачите, можна поставити таку планку і почати від себе десь там очікувати, вимагати. І нічого з того не вийде. Тому що Господь не дає нам завдання і говорить, йди займайся, потім прийдеш, звіт дасиш. Ні, Він говорить, йдіть до мене, будьте зі мною. Ще до цього повернемося в, в часі реколекції. Йдіть до мене, будьте зі мною, дивіться, який я. Пам'ятаєте покликання Йоанна? Господи, а каже, чого ви за мною йдете? А де ти перебуваєш? Каже, йдіть подивіться. Йдіть подивіться, як я живу. Йдіть подивіться, ким я є. Йдіть подивіться, чому я певні речі прагну і що вони для мене значення, яке вони для мене значення мають. І це, от, це найбільше оновлює наше священство. Коли ми бачимо, який Господь, і бачимо, що Він от в мені теж так, так, так проявляється. Він вчить мене.
Ми таким чином, певною мірою, втілюємо його, певною мірою, хоча це таке трохи обережна фраза, ми стаємося альтер Христос, так? Можна дуже, знаєте, за цим альтер Христос багато своїх, своїх речей людських сховати, які, ну, точно не є альтер Христос. А можна це сприйняти справді як таку, таку форму, в якій, ну, от трохи я, мене заливають, і я от так, так. Я пам'ятаю, ми в шк-, був я ще в школі, такі формочки були, ми плавили цукор, так, і заливали в формочки, так, і вони такі, от трохи так з нами, так, Господь трохи нас плавить, і потім формочки заливає. Ну, він най-, найдосконалішою формочкою є. Зараз хотів би на закінчення цієї вступної конференції прочитати цей уривок і так чуть-чуть впровадити в контекст цього, цього уривку. Знову ж таки, оці заохочую вас до того, щоб цей контекст, це, це, цей уривочок Святого Писання, ну, щоб він трохи ближче до вас став під час цих реколекцій. Отже, Євангеліє від Марка, третій розділ. Можна його читати з першого вірша, але я опущу це все чудо з сухоруким, а відразу, відразу там підсумок цього чуда з сухоруким, коли фарисеї е, вирішують Ісуса Христа, ну, що з ним зробити. Е, я читаю з п'ятого вірша, третій розділ. Тоді, поглянувши на них гнівно, зажурений, що їхні серця закам'яніли, каже до чоловіка: простягни лишень руку. І той простягнув, і рука його одужала. І вийшли фарисеї зараз же з іродіядами, радили раду проти нього, як би його занапастити. Тоді подався Ісус до моря своїми учнями. Сила людей з Галилеї йшла за ним, а й з Юдеї, з Єрусалиму, і з Ідумеї та геть з-за Йордання, ще й з околиць Тиру та Сидону. Велика многота людей, довідавшись про те, що діяв, прийшла до нього. Тоді він сказав своїм учням, щоб напоготовили йому човен з-за народу, щоб не тиснув його. Бо він багато з них оздоровив. Тож ті, що мали якісь недуги, кидалися до нього, щоб його доторкнутися. І духи нечисті, бачивши його, падали ниць перед ним і кричали: «Ти син Божий!» Він, однак, суворо наказав їм, щоб не виявляли його. І зараз тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий вірші – це вірші, навколо яких будуємо нашу, наші, наші реколекції. Потім вийшов на гору і покликав тих, що сам хотів, і вони підійшли до нього.
І він призначив дванадцятьох, що були при ньому, та щоб їх посилати із проповіддю, і дав їм владу виганяти бісів. Призначив він дванадцятьох: Симона, якому дав ім'я Петро, Якова, сина Зеведея, та Йоанна, брата Якова, і дав їм ім'я Воанергенес, Воанергес, у перекладі сини грому, Андрія, Филипа, Вартоломея, Матея, Тому, Якова, сина Алфея, Тадея, Симона Кананія та Юду Іскаріота, що його і зрадив. Повертається він додому, а народ знову там юрмиться, так, що вони не мали змоги й попоїсти. Довідавшися про те, його свояки вийшли, щоб його взяти, бо було говорено, він не при собі. На цій вершині покликання є така дві, дві, дві речі. Воно ніби так піднімається, потім опускається. В першу чергу, неприйняття фарисеїв, серед еліти він вже не знаходить визнання. Це в контексті, в якому відбувається обрання. Але люди його надзвичайно сердечно приймають. Дуже чисельно. Щоправда, вони чують чудеса, що він робив, і трохи сподіваються, що в їхньому житті стане чудо. Він використовує цю можливість і проповідує їм. Там такі, багато таких цікавих текстів, як прийшли до нього, бо, бо були стомлені, не мали їсти, а він їм почав проповідувати, так? Тому що навіть цей момент чудес, чудес використовує, щоб проповідувати. Потім в контексті проповіді бере цих дванадцятьох на гору, і от там вся, вся, вся подійство там, там відбувається. Е, потім вони сходять і знову потрапляють серед людей, і родичі його не приймають його також. Думають, що він, він трохи цей, помутніння в нього сталося. Десь там в, в сірій, в головній частині, в корі головного мозку. Ще, що, на що був хотів зупинитися в самому кінці. Трохи іронічним є те, що чорти його визнають. Ти син Божий. Вони не говорять Господь. Вони визнають його владу, але йому ніколи не піддаються. Вони ніколи не називають його Господь, так? Владика, той, той, той який, який царює, який панує, якому я підкоряюся. З однієї сторони іронічно, тому що ані фарисеї, ані люди, дивлячись на нього, то це так не визнають. Але якщо подивитися на глибший сенс, то дуже багато речей тільки на рівні духа ми можемо розпізнати і побачити. І злі духи є прикладом. Тільки на рівні духа ми певні речі можемо якось зглибити і утвердитися в ним.
Ісус кличе апостолів, і це відбувається в контексті Його турботи про людей, щоб були близько з ним, і потім дає їм місію. Бажаю, щоб, щоб ці, нам, щоб ці реколекції були для нас плідні, тому що я так само їх слухаю. І бажаю, щоб, щоб це, це слово принесло свої плоди в нашому житті і в нашому священстві. Дякую.